Усім привіт-привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І я знаю, що ви любите Майнкрафт, але чому? Про Току Боку ви не, не спам'ятаєте і ніколи не хочете, щоб я грала. Так, лайк це означає, що так, ми не хочемо спам'ятовувати ту Току Боку. А підписка буде, знаєте, що означати? Знаєте, що буде це означати? Буде означати, що вернемося в Току Боку. Ну і мед. Тут повний мед. А тут ще не повний. Не повний. Я не розуміла, для кого я ці квіти саджала, а? Для вас. А ви меду нафіга. Ладно, не буду тут. Так, нам ще треба білий. У нас тепер од... три сірих овечок і усі далі білі. Так, в мене є десять. Як я вийду? Є один варіант, але він дуже тупий. Ні, ліпше так вийду. Ой. О, ні. Спати. Все. Спимо. О. Я думаю, десять мені хватить. Не хватить. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нам не хватає хіба шість. Це дуже мало. Я би і сіре могла зробити. Ой. Там. Той ой, як там. Що я, що я роблю? Аж ой кажу. Коротше. О... І сіре зробити. Ну, дивіться. Так буде красивіше.
Ну, як сказати, чому буде красивіше? Я це вже не скажу. Добре, скажу. Біле воно м'яке, а сіре воно некрасиве. Ну, сіре теж красиво, але подивіться, як буде сіре. Буде красиво? Я думаю, не буде. Так, напишіть в коментарях, чи підходить е, сіра вовна е, до цього, до моєї хати. Я думаю, що там не овечки теж зробити. Тілі-тілі-тілі овечки. Так. Так, скільки я постригла? Чотири. А може ще хтось виросте, а? Ну, щось білих так мало. Раз, два, три, чотири, п'ять. Чи раз, два, три, чотири, п'ять. А у вас троє. Може, у вас когось... <clears throat> Ви поняли. Ви поняли. Ну все, хто вийшов, той нечемний. Хм. Зато більше їжі буде. Ой, я... пам'ятаєте, я ставила ці е, жарити, і я забула про то. І нас вже більше стаку. Давайте оце вже... Кстати, хто на мене підписан. Зараз. Я забула, як це робити. Як зробити великий екран, щоб мене було видно? Ладно. Ой, як там? Всім па-па-па-па і кидайся їжею. Я так само хочу. Так. Я не поняла. Привіт, житель. Тебе дуже цікаве. Так, реально, нього дуже цікаво, але всі кажуть, що такі жителі, вони хіба обманюють. Це правда? Ні. Це неправда. Вони навіть дуже файні речі дають деколи. А можуть навіть передати ті речі, які далеко, там, де піщера. Дякую. Я іменно і, поп... і хотіла взяти до вас це. Квітки, та, щоб прикрасити хату. Але мені так не хватить цих квіток. Що ці квітки красиві.
Ну, дві. Добре. Дякую, житель. А може з тобою ще? А, воно п'ять ізумрудів. Я би забав зробила, всю хату окружила. Ну нічого, житель, пока. Іди з здоров'ям і знайди собі кучу-кучу всього. Все, пока, житель. Так запам'ятайте, якщо у вас попадеться цей житель, то запам'ятайте. На, забирай один пов'язок. Ти не забрав? Я тобі давала, щоб ти прив'язав ламу. Кстати, якщо... Я вам вроді би це розказувала. Якщо прив'язати одну ламу, то друга буде йти за нею же. Ой, скоро треба буде мед збирати. О, житель, ходи до мене в гості. Ну ходи. Мене дуже класно. Так. Будеш там морозиво їсти. Ну, я тобі їжу дам. От. О, заходь сюди. От може заходити до мене навіть додому. Та, заходь. Зараз. Ходи. Житель, давай дружити. Ось ти мені даш, ну, скидкою. М? Я хочу ще щуку. Ви можете сказати, ти ж можеш наловити рибу, зробити воду і його поставити. Так невозможно, я так думаю. А хто так уже робив? Це возможно. Ладно, папа, житель. Може зустрінемось, може і ні. О, виросли. О, аж сім. Ну, не с... То раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ять, шість. А, ой, я поставила сюди лишній блок. Я думаю, я така удивилась, блін. Дивлюсь. Кстати, оцей білий блок можна поставити під факел. Так буде красивіше, скажіть.
Все. Ем, оцініть мою хату від одного до десяти. Ну, може, воно навіть заслухає більше. Якщо більше засус- заслужує, то поставте лайк, а якщо менше, то підписку. Ну, тобто просто оцініть до коментарів. Я буду дуже рада. Кстати, прикольний сніговик в мене, та? М, Я зараз буду плакати. Я, я не хочу вбивати тепер своїх коров. Ой, вибач, коровка, я нечайно. Не хочу вбивати своїх корівок і ще когось там. Мені подобаються ці квітки, кому теж. Житель їх шукав, морочився. Посадимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Як сказка посади, сім. І буде щастя біля хати. Я так думаю, що у мене Херобрін не прийде, та? І мене не накаже. <laughs> Не накаже. Хто вірить, що Херобрін може когось наказати? Признавайтеся, я боялась, я вам скажу чесне слово. Я боялася, що Херобрін просто зайде і украде мої всі ізумруди, алмази, бо це типу общий сервер. Та я так думала, прикиньте? Хто теж, кстати, так само думав? Напишіть коментарів. І я просто така: чо? А можна я піду геть? І сказали ні. Це капець. Я реально боялася хе... Ой, Херобріну. Блін, я боялася, що мої речі заберуть. І я їх ховала. Саме найкраще я ховала в самому найкращому місці. Хто не знав. Житель, ну йди геть. Я знаю, що ти потім підеш геть. Іди.
Ой, ще біла вовна. Ви не забули, що ми ще будемо дещо заповнювати? Кстати, я вирішила не заповнювати тут, бо якщо тут з'їсть овечка, то, е, то я не буду сидіти. Все. Вау! Нам повезло, знаєте чому? Тут треба дев'ять, а на шість. То ми якби більше половини зробимо. Дивіться. Ніч наступала. І кстати, коли наступала ніч, я завжди бігла до ліжка і отако робила, бо боялася, що Херобрін прям, знаєте що? Прям вб'є мене посеред ночі. Ну, не ночі, а ніч. Посередини ночі. Посередини ніч. Так. Що мені там було треба? А, стекляні ті банки. Мама Тереза і мама і на госи, мама Тереза і мама, мама, мама Тереза і мама і на госи, мама Тереза. Кстати, хто знає таку пісню, той знає українць, українку одну. Тілі, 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 повісі, буде, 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 буде. Я хочу меду, зірву одну баночку, хочу я дуже меду. Зірву я баночку меду, хочу я меду. Як зробити це блок? Це О. Ну, як мені дещо зробити? Зараз напишемо. Медове. Я забула, як це називається. Штука.
К. Не пояс... Не зрозуміло. Повторіть, будь ласка, ще раз. Медове. Що, що? Повторіть, будь ласка. Медове. Що, що? Повторіть, будь ласка. Так, я не знаю, як це називається, тут давайте. Це не читерство, це хакерство. Чік.